Вітання вам, хочу розказати, якщо ви будете в Кошице, в Словаччині, галерея. Тут для ваших діток є така ігрова зона, це за гроші, а гірка є безкоштовна. Тут можна піднятися, тут є сходи. Сходами піднімаються до гори і з гірки можна з'їхати. Ось така весела закрита гірка. І безкоштовний оце тут мати, є всякі різні зони, погратися дітям є. Думаю, така гірка зацікавить. Це галерея, моя галерея. І є такі от апаратики, ну, звісно, за гроші, де можна також погратися, от різні машинки, щоб відчути себе в Англії, напевно. Трамвайчик такий і червона будка. Гірка така закрита, прозора, але дітям весело з нею з'їжджати. І тут покриття м'ягеньке. Тут сидить ще людина-павук.